Це служіння, яке перед нами, воно є дуже серйозне служіння. Це є трапеза Господня, це є участие в тому служінні, яке заповідав Господь Ісус Христос своїм учням. І коли Він казав, що ви будете пити кров мою, їсти тіло моє і будете жити мною, то ми знаємо, 70 чоловік учнів відійшло від нього і сказали, хто може це вмістити. Тобто їм це не вміщалося. А нам сьогодні це вміщається, і ми розуміємо, що приобщаясь до такої святині, що ми участвуємо, і ми, знаєте, і ми це приймаємо не на осудження, а для життя, для того, щоб жити з Христом, щоб їм ходити, рухати, щоб їм існувати. І ось написано у Біблії, що коли хто недостойно участвує, то багато, багато немощні, хворі і багато навіть помирають, не розсуждаючи про тіло Христове. І ось я хотів би сьогодні, знаєте, сказати про таке, що таке розсуждати про тіло Христове. Тому що є така думка, що це згадувати про те, як Христу було важко там на хресті страждати за наші гріхи, як йому було непросто, на що він пішов, що він претерпів за нас. І це слава Богу за це, слава Ісусу, що він до кінця випив ту чашу, яку приготував йому Бог Отець. І розсуждаючи про це, ми дуже добре робимо, згадуючи про ті страждання, муки на хресті, які претерпів Христос. Але ще розсуждаючи про тіло Христове, ми розсуждаємо про те, як ми живемо в тілі. І чи ми займаємось в тілі, чи не є ми язвою на тілі Христа, чи не є ми, знаєте, чи ми є повноцінним членом в тілі Христовому, знаєте, який збудовує тіло. І ось тут 1 Коринтян, 12 розділ з 12 вірша. Бо як тіло одне, але має багато членів, так всі члени одного тіла, хоча їх багато, є одним тілом, так і Христос. Бо й одним духом всі ми були охрещені в одне тіло, чи то юдеї, чи еліни, чи раби, чи вільні, всі одним духом були напоєні. Бо й тіло складається не з одного члена, а з багатьох. Якщо нога скаже: раз я не рука, я не належу до тіла, то хіба вона через це не належить до тіла? І якщо вухо скаже: раз я не око, то я не належу до тіла, то хіба воно через те не належить до тіла? Якщо все тіло складається з ока, то де слух? Якщо все складається зі слуху, то де нюх? Та Бог розмістив члени в тілі кожного з них, як було йому угодно. Ну, до цього місця.
І от ми бачимо, що ми в тілі перебуваємо, і Господь десь нас примінив, оприділив, щоб ми определену функцію звершували в тілі. І якщо ми подивимось на своє тіло і подумаємо про свої органи, є у нас орган, який кров качає по організму, і він не може дихати, цей орган, він не може на себе взяти функцію дихати, бо дихають легені, вони обогащають організм наш кислородом. От. А так само, то такі примітивні, може, приміри, але я думаю, це нам зрозуміло, що почки свою роботу виконують, там серце свою, легені свою роботу, руки, ноги, все наше туловище свою функцію виконує. І якби, да, рука сказала, що я не принадлежу до тіла, я не нога, бо я не хочу щось брати, щось носити, а я хочу ходити. Ну, то це було би щось недобре з цим тілом, це вже було би якесь захворювання велике. От. І тому, от така думка, що ми всі в тілі Христовому, всі маємо зрозуміти, яка наша функція, що ми маємо робити. І щоб ми не дивились на когось, комусь не заздрили, от, а знайшли себе, щоб не состязалися і розуміли, що є наша функція, є те, що нам Бог оприділив. І це треба зрозуміти, знайти і в тому перебувати. Такий простенький заклик мій, то давайте помолимося, щоб Господь нас в тому благословив.
Амінь.
Авва, Отче, Боже милосердний, ми дякуємо Тобі, що Ти в тілі своєму розподілив члени тіла так, як